Так, починаємо першу розпаковку того, що я собі придбала в пологовий і не тільки. У мене, як ви бачите, таки немає світла, роблю це біля віконечка, щоб вам було видно. Значить, перше, на сайті Notino я собі замовила ось такі речі. Зараз вам покажу. Вам не потрібно. Портативне біде. Багато відзивів чула, що, в принципі, в роддомі воно дуже-дуже комфортно з ним і дуже воно потрібне. Замовила саме цієї фірми, бо багато чула, що досить хороша фірма, досить воно гарно там водичку ту пускає. Ну, я вирішила замовити саме цієї фірми. Ще замовила формувач, ось такий формувач сосків. Так як я мама вдруге, у мене вже є хлопчик тринадцять років. Коли він народився, на жаль, не вдалося мені годувати його грудьми. Він родився три дев'ятсот, в роддомі дали зразу бутилочку, сказали купити суміш, бо дитина голодна, дитина плаче. І після цього дитина більше не захотіла брати груди, тому не вдалося мені робити от вигодовування. Тому до цієї вагітності, так як велика в нас різниця між дітками, і першу дитину я родила в двадцять чотири роки. Про свою попередню пологи і вагітність розкажу чуть пізніше. Це зараз не дуже для мене комфортна тема. Але я підійшла трошки по-іншому, відповідно, взяла формувач сосків. Можливо, причина була в цьому, що я не змогла годувати першу дитину. Ще на сайті Notino від цієї ж самої фірми я собі замовила е, кремчик для сосків. Тобто для, від тріщинок, від всього такого. Планую ним користуватися від зараз, бо багато хто говорить, що краще почати швидше трошки користуватися ним, а не тоді, коли вже з'являються ранки. Ну, будемо пробувати, не знаю. Теж його радили, казали, що він досить хороший і досить, що він підходить. Так. Ще, що я собі замовила на сайті, на сайті Дженіс. Бачите, пише, з любов'ю для мам. Відповідно, трусики для вагітних. Ну, розмір М-ку я взяла. Ось такі трусики я собі замовила, чорненькі. Ото вони прийшли, я їх розпакую, бо вже Так як я <laughs> до вагітності важила сорок п'ять кілограм, а зараз шістдесят, відповідно, набрала я п'ятнадцять кілограм, то всі мої ікс ес-очки трошки маленькі. Відповідно, прийшлось замовити емочку, щоб себе комфортно почувати. Ось такі чорні і такі самі я собі взяла розовенькі. Ось такі розовенькі. Дуже гарні, дуже приємні, мають резиночку, такі м'ягенькі досить трусики. Така вкладочка там є, ну, комфортні. Я ще, правда, не носила, <laughs> але на, на дотик дуже-дуже-дуже хороші. Далі, напевно, розпаковка в іншому відео, бо не знаю, влізе це тут чи ні.